Доброго дня, я завідуючий щелепно-лицевої хірургії обласної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України, вже з опитом 35 років щелепно-лицевої хірургії. Патологія, яку ми оперуємо, це травматичне пошкодження щелепи, скулоорбітального комплексу, запальні хвороби щелепно-лицевої ділянки, доброякісні та злоякісні новоутворення щелепно-лицевої ділянки. Також ми оперуємо дітей з вродженими вадами обличчя, щелепи, губи та запальними процесами і травмами.
Щелепно-лицева травма – це те, що завжди можна побачити на людині після важких травм. Всі ці недоліки виправляє найкращий лікар Мечникова Олексій Комок.